Вітаю! Мене звуть Михайло Кочетков, я фізичний терапевт, персональний фітнес-тренер та викладач. Сьогодні я хочу відповісти на питання, яке мені часто ставлять мої пацієнти, клієнти і студенти. Воно стосується того, що відбувається в наших суглобах, коли ми клацаємо ними, коли суглоби хрустять, яка механіка та природа цього явища. Для того, щоб відповісти на це питання, я підібрав для вас багато наочного матеріалу, і ми прямо зараз приступаємо до його розгляду. Суглоб – це з'єднання двох або більше кісток. Суглобові поверхні кісток вкриті гіаліновим хрящем. Кістки з'єднуються за допомогою суглобової капсули, яка герметично його обмежує від зовнішнього середовища. Між суглобовими поверхнями завжди є суглобова щілина. Вона заповнена синовіальною рідиною, яка виконує функцію змащення та живлення хряща. Під час віддалення суглобових поверхонь одна відносно одної, наприклад, при витягуванні або крайніх амплітудах руху, об'єм міжсуглобового простору збільшується, але кількість рідини залишається незмінною. Тому у центрі суглобової порожнини утворюється зона низького тиску. Це призводить до того, що розчинені у суглобовій рідині гази переміщуються до цієї зони та зливаються в одну велику кульку, що утворює газову порожнину. Саме момент утворення цієї порожнини супроводжується характерним клацанням або хрустом. Коли суглоб повертається у звичне положення, газова кулька розчиняється і через деякий час хруст можна повторити. Аналогом цього явища є присоска, що занурена у воду та приліплена до скляної поверхні. Зверніть увагу, що при її відтягуванні від поверхні формується зона низького тиску, де утворюється порожнина. На магнітно-резонансній томографії можна зафіксувати момент утворення цієї порожнини у суглобі одразу після звуку клацання. Це підтверджує, що джерелом звуку є не тертя кісток, а саме швидке формування газового простору в умовах раптового розрідження. Ультразвукове дослідження також дозволяє в режимі реального часу спостерігати за змінами у суглобі під час тракції. Добре видно момент віддалення поверхонь і появи світлої ділянки, яка і є порожниною. Щодо хрусту хребта, у міжхребцевих суглобах відбуваються аналогічні процеси. Коли відбувається нахил шиї вбік, особливо якщо ще й з одночасною ротацією, у крайній амплітуді суглобові поверхні віддаляються одна від одної, створюючи умови для виникнення негативного тиску і утворення газової порожнини. Те ж саме відбувається, коли ми робимо скручування у поперековому відділі. Такий рух віддаляє суглобові поверхні одну від одної.
Подивіться на цю реалістичну модель міжхребцевих суглобів, яка наочно демонструє природу хрусту у спині. На моделі хребців видно, як фасеткові суглоби роз'єднуються при докладанні зовнішніх зусиль. Коли ці поверхні розтягуються, з'являється характерний звук, результат утворення порожнини, а не вправлення суглоба, як іноді помилково вважається. Хруст у суглобах – це фізіологічне явище, пов'язане з утворенням газової порожнини внаслідок різкого зниження тиску. Це не означає пошкодження або зміщення кісток, якщо відсутні супутні симптоми. Розуміння цього механізму важливо як для спеціалістів, так і для пацієнтів, щоб уникати хибних уявлень про функціонування суглобів. А зараз давайте розберемось в тому питанні, чому багатьом людям після таких маніпуляцій стає легше. Насправді, на даний момент не існує єдиної науково підтвердженої теорії щодо цього явища. Але є декілька різних пояснень, які мають під собою фізіологічне, психологічне, механічне та логічне підґрунтя. Розглянемо три основних з них. Почнемо з теорії, яка базується на зміні фізичних властивостей синовіальної рідини. Коли ми довго підтримуємо певне положення, довго стоїмо, сидимо або маємо спазмовані м'язи, які стискають суглобові поверхні одна до одної, то синовіальна рідина в таких умовах стає більш щільною і більш в'язкою. І саме через це після утримання певного положення тривалий час, коли ми починаємо рухатись, то можемо відчувати невелику скутість або навіть помітне обмеження рухів у суглобах, і нам хочеться потягнутися. Коли ми потягуємось, ми віддаляємо суглобові поверхні одна від одної, це вивільняє суглоб, мобілізує його і повертається природна рухливість, синовіальна рідина повертається до свого природнього стану і консистенції, і рух стає більш м'яким і комфортним. І це потягування може також супроводжуватися хрустом, але не завжди. Тому в будь-якому випадку людині стає легше, чи потягнулася вона з хрустом, чи без хрусту. Друга теорія, яка може пояснювати полегшення після клацання, пов'язана з тим, що в наших м'язах, сухожиллях, суглобових капсулах і зв'язках є чутливі на розтяг рецептори. І коли вони розтягуються, а особливо швидко, вони можуть через рефлекторні механізми впливати на м'язовий тонус. І тому швидка маніпуляція з суглобом пов'язана з його витягуванням швидким, або швидким приведенням в максимальне згинання, або розгинання, або скручування. Вони призводять до збудження цих рецепторів і як наслідок рефлекторне розслаблення м'язів, які оточують цей суглоб. Тобто, виконуючи якийсь швидкий рух, розтягуючи суглобову капсулу, ми можемо знизити тонус спазмованих м'язів, що принесе полегшення, відчуття полегшення. Тому це одна з теорій, але, знову ж таки, хочеться підкреслити, ці теорії вони не мають прямої доказової бази, вони мають тільки логічне та фізіологічне підґрунтя, яке не підтверджено експериментально. Третя причина, яка може пояснювати полегшення після клацання, пов'язана з роботою нашого мозку і системою винагороди. Коли ми чогось очікуємо, а потім це бажання наше реалізується, або ми щось робимо і отримуємо позитивний результат, в нас у мозку спрацьовує система винагороди, і ми отримуємо певну порцію дофаміна, яка дає нам задоволення. Так само людина, яка очікує, що зараз клацне суглоб і їй стане легше, і вона відчуває це клацання і чує його, вона сприймає це як виконану дію, і дофамінова система може дати їй порцію дофаміна, яка принесе задоволення. Знову ж таки, хочу підкреслити, що кожна з цих теорій не мають наукової доказової бази, але вони мають на даний момент найбільшу силу в поясненні цього явища. Давайте підсумуємо все, що ми розглянули, і зробимо загальний висновок. Перший висновок стосується саме клацання. Клацання в суглобах відбувається за рахунок утворення зони з низьким тиском і утворення там порожнини. Полегшення від клацання може пояснюватися трьома основними механізмами. Перший механізм – це зміна щільності та в'язкості суглобової рідини після тривалого утримання суглоба у стиснутому положенні. Друга теорія стосується зняття напруження м'язів та спазмів за рахунок рефлекторних механізмів, які виникають внаслідок швидкого розтягнення рецепторів, що знаходяться у зв'язках та суглобових капсулах. І третє пояснення пов'язане з системою винагороди в нашому мозку, коли людина очікує, що зараз відбудеться якась дія, і коли вона відбувається, вона отримує порцію дофаміна через те, що дія була виконана так, як заплановано. Сподіваюся, що це відео було вам цікаво і корисно. І якщо вам це дійсно сподобалось, будь ласка, прокоментуйте це відео, напишіть все, що ви думаєте з цього приводу у коментарях, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал для того, щоб не пропустити нові цікаві відео, де я розбираю анатомію, біомеханіку і ось такі цікаві моменти. Гарного всім дня!